Привіт, мій дорогий глядач. Якщо ти хочеш продовження цієї манги, будь ласка, не забувай поставити пальчик уверх і написати коментар. Дякую за перегляд. Всім смачненького. О, так ви вирішили перейти до головної частини випробувань, ректоре. Можливо, ти і сильний, але тобі не вдасться так легко виплутатися із моїх 9 ланцюгових веж. Спустись із неба на землю, Сіане. Тоді дайте мені продемонструвати мою силу, ректоре. А? Видозмінена сфера неосяжної безодні. Таке неможливо, аби першозіркова сфера безодні поглинула мою магію. А на що дійсно здатен цей юнак? Чи переконав я вас виконати моє прохання? Власне, так, натомість я анулюю попередження. Але чи дійсно це все, чого ти хочеш від мене? Так, моє бажання полягає в тому, аби вільно відвідувати академію, не маючи зайвих клопотів. І нічого більше? Саме так. Я більше не хочу бачити, як академія знову занепаде. Я придбав забагато солодощів. Гадаю, усмішка на обличчі дитина дорожча за них. У будь-якому випадку, дядечко Брайан щасливий, представляючи, як ти це все їстимеш. Га? На цій вулиці незвичайно тихо. Чи я лише собі нафантазував? Га? Ану покажися, хто б ти не був. Ти. Ми домовилися з ректором, що я відвідуватиму як набагато більше занять. Залишилися тільки післяобідні заняття, але... Божеволію від нудьги. Хто хоча б раз спав на уроках чи заняттях, будь ласка, не забувайте поставити пальчик уверх. Подумати тільки, що мені довелося відвідати ті ж самі заняття, що і 30 років тому. Це ніщо інше, як тортури. І оскільки у мене немає ніяких занять по очищенню, я просто піду тренуватися. І куди ж це ти зібрався, Сіане?
Заняття ще не закінчилися. До вбиральні, ваше високосте. Брехун! Вбиральня не в тій стороні, бовдуре. Леді Арін, ви мусите дотримуватися гідності імператорської принцеси. Куди ти насправді зібрався? Ви дозволяєте Ресімусу звертатися до вас на ім'я? А, ой, міняємо тему таки. А вже ж, коли ми наодинці. Тоді чому ти звертаєшся до мене по титулу? Ми ж друзі, хіба ні? Ваша високість належить до королівської династії, а я лише просто підданий імперії, тому ніколи б не наважився бути з вами настільки фамільярним. Все-таки холодний і впертий. Вважатиму це за комплімент, ваша високосте. А, Арін. А? Минуло чимало часу, Арін. Брате Фабіане, брате Неробіане, вітаю вас. Тьху, невже водишся із цією простолюдинкою? Хе, отже ти тепер достатньо доросла, щоби мати слуг. І чому це я не здивований бачити тебе із якоюсь простачкою? Онуки роду Нефелус, а вже ж, вони відверто принижують її в обличчя. І це Сіан Берт? Для мене є великою честю побачитись з вашими високостями. Сіан Берт, наймолодший з роду Бертів, до ваших послуг. Ще пак, гадаєш, ми не впізнаємо дитину герцога Берта? Ми отримали неабияке задоволення, спостерігаючи за твоїм тренувальним поєдинком. Тому запрошуємо тебе на наш наступний світський прийом. Ха? Тоді й поговоримо. Нумо, будемо більш доброзичливими одне із одним. Аби хто не може отримати подібну пропозицію. А вже ж, дякую вам. Незабаром побачимося знову. Ох, але без тебе. А? Не будь занадто самовпевненою, принцесо. Знай своє місце. То он як виглядають імперські принци. Чому вони настільки мерзенні? Усе ж таки, це моя родина. Як вони кажуть, кров густіша за воду. Щодо цього я не знаю, як на мене, для них ви вартуєте менше, аніж незнайомка.
Вода, кров, усе це ніщо супроти престолу. Ви повинні усвідомити, ваше високосте. Лише факт їхнього холодного становлення до вас означає, що вони остерігаються вас. А так, як причина їхньої поведінки полягає лише у цьому, то і перейматися не варто. А тепер даруйте мені. Леді Арін, з вами все гаразд? Я повернувся. Ой, наше маленьке демонятко спить. Усі-пусі-пусі. А, нікого немає? Брайане, Кейрам. Хіба і перепочити не можна? Чому це ти зараз у духовній формі? Так легше приховувати свою енергію. А чого ти хотів від мене? Іди знайди Брайана. А? Піди знайди Брайана? Я що, по-твоєму, схожа на якусь собаку? Хіба так можна просити про послугу? І я впевнена, що він десь зараз на зворотньому шляху. Ага. Пахне кров'ю. А? Геть! Бачиш, треба було просто піти з нами, коли ми тебе ввічливо попросили. Тепер ти все ускладнив. Уявляєте, у нього лише один лицар у якості охоронця, і той цілком нікчемний. Тепер я шматуватиму тебе, як капусту для салату, а потім надішлю тебе в якості сніданку твоєму господареві. За це можеш йому подякувати. Така ціна за те, що намагався повчити великого Барата Ломіеля. Лиш думки про той день викликають огиду. Звичайно. Що? Так, звичайно. Хто кому що докучав? <coughs> Не сміши мене. Що ж, хлопці, схоже, ми його так відлупасили, що він геть утратив глузд. Набридло. Убийте його! І ким ти є після такого?
Ха? Барете Луміелю, отже це була твоїх рук справа. Мілорде. Через тебе він повністю охиляв, то ви навіть не дали йому змогу повноцінно говорити. Сіан Берт, бачу, ти все-таки наважився до мене прийти добровільно. Оце так несподіванка. Я відіб'ю усі твої нутрощі. Не терпиться це побачити.
Восьмий рух чорного туману, бурхливий шквал.
Замить він розгромив моїх найманців. То яким чином його можна здолати? Як світ породив таке чудовисько! Будь ти проклятий, Сіан Берт! Я вб'ю тебе! Полум'яний удар! Ти геть не змінився. Чи справді знущання над слабкими дарує скільки задоволення?
А тобі яке діло до того, як я проводжу свій вільний час? І що ж ти зробиш? Вб'єш мене?
Барет Руміель, старший син роду Руміель, наймогутнішої родини в королівстві Гарам. З мого минулого життя був сумнозвісно відомим. Для нього знущатися з власних слуг було частиною рутини. Не оминуло і це дрібних тварин, яких палили під палкий сміх. Це все продовжувалося до тих пір, поки розбещуваність не перейшла усі межі моральної поведінки. У результаті він безжально позбавив життя одного із своїх однокурсників. А у своє виправдання він сказав, що просто практикував свою магію. Коли скандал завершився гучним виключенням з академії, Туман видав мені наказ очистити його. А ще я ніколи не забуду ту картину, того, що я побачив у його маєтку. У винному погребі лежала велика купа вбитих слуг.
Перш ніж позбавити таку людину життя, я піддав його болісним тортурам. І досі пам'ятаю, як він, посміхаючись до мене, пропонуючи не зволікати і покінчити з усім усім. Спираючись на слова цього покидька, витівки для нього вже не є такі цікаві, якими були раніше. Нині, розмірковуючи над цим, я усвідомлюю, що його смерть, можливо, й не була до цього моменту достатньою карою. Тим паче, що він досягнув усього, чого бажав. Адже це була вкрай мізерна ціна за те, щоби вщент перекроїти чиєсь життя.
А? Ні, не треба.
Ти там прощебетав щось стосовно мене, то що саме зробиш?
Це не зійде тобі з рук. Я Барет Руміель, майбутній спадкоємець герцога, який тримає в руках королівство Гарам.
А ти полюбляєш базікати. Можливо, я тебе образив, можливо, був тобі огидний. Проте мене не цікавлять чутки, які ти розпускаєш за моєю спиною. Але тобі, нікчемний покидьку, не варто було кривдити мого слугу. Подумати лише, що лорд Сіан володіє такою магією. Я зобов'язаний сповістити лорда Ешеля, адже це може завадити його планам. То це був ти, тим, хто сидів на хвості у мого володаря. Мені вельми соромно перед вами, мілорде. Я й гадки не мав, що їх буде так багато. Яке жалюгідне видовище.
Передбачалося, що ти будеш лише прислуговувати. Навіщо ти вплутався в бій, в якому не можеш перемогти? Мілорде. Таке твоє сприйняття поняття відданість. Краще б просто втік. Я розумію, що ти намагався зробити, але невже тобі так складно думати? Мені не потрібно, аби ти сліпо ризикував своїм життям заради мене з міркувань відданості. Отже, не смій вдаватись до чогось такого зухвалого, зрозумів? Позаяк це мене тільки дратує. Хай там як у гуртожитку ти отримаєш прочухана. Пробачте мене, мілорде. Можете виходити, лідере. О, лишенько, хіба ми були настільки помітними? А як можна було не помітити таку чисельність з угрупування туману? А у мене для тебе подарунок. Ах! Ах, цей. Ви, певно, маєте на увазі хвостик, який плентався за мною останнім часом. Як так? То ви знали про нього? Так, щось на кшталт цього. Ах, визнаю, ти вельми здібний. На відміну від інших туманних убивць, ти вирізняєшся значним потенціалом. Навіть перемови із ректором для тебе не є проблемою. А ще володієш неабиякою волею, щоби бездоганно вправлятися із магічним мечем. Безперечно, ти довів, що гіден називатися наступником. Однак не можна і надалі провокувати подібні безлади. Адже люди почнуть щось запідозрювати, як це відбувалося на сьогоднішньому прикладі. Прийму до відома, водночас. Я відмовляюся залишатися в ролі бездіяльної жертви. Попри те, якщо хтось знову зашкодить моїм людям, присягаюся, не заспокоюся, аж допоки не розчавлю усіх негідників. <laughs> Ясно, простіше кажучи, він неодмінно захистить усіх людей. Упевнена, талановитий наступник розуміє, що робити, тоді я піду. Не такої реакції я очікував.
О, і до речі, не забудь подбати про нього, а я подбаю про Барета та його поплічників. Гаразд, я зрозумів.
І що тепер? Уб'єш мене?
Ха, уб'ю, це би було занадто просто.
Навіть і не мрій, що я тобі щось розкажу, адже я мовчатиму, як риба.
Отже, ти Кален, права рука Ешеля, чи не так? Марно приховувати це від мене.
А що, звідки ти?
Як же я міг забути? Він же ніколи не полишав мого брата. Раніше навіть неабияк заздрив нашій близькості із братом на війні. З огляду на все, Келін може становити певну загрозу. Я цілком у змозі вбити його зараз, проте він служить Ешелю. А отже, зможу задіяти його у своєму плані.
Якого біса? Що це таке? Геть від мене!
Створення тіньової особистості. Ах, наразі атакуєш доволі слабовато, не стримуйся. Перемога за мною, ваша величносте. А? Мені дійсно не перевершити тебе, еге ж, Ресімус. І ще я просила тебе називати мене Арін, коли ми наодинці. Ой, даруйте, ваша величносте. Арін! Звичайно, леді Арін.
Так, мілорде.
Схоже, у них у самому розпалі тренування.
Ах!
Незважаючи на роботу Брайана впродовж усього цього життя, у нього чудово виходить триматися на ногах. До того ж і витривалість хороша, можливо, його потенціал розкриється згодом.
То для тебе це було тяжко? Ні, мілорде, я йтиму до кінця.
Немає сенсу продовжувати, якщо у людини така виснага. Немає жодних гарантій, що ситуація з Баретом не повториться. Таки Барет мусить уміти захищати себе.
Однак, мілорде, чи є впевнені, що Келі не зрадить вас?
Тобі не варто хвилюватися про це, адже він тепер на нашому боці.
Як важко це робити після тривалого часу бездіянь у подібній магії. Тіньова особистість – дев'ятизіркове заклинання лише атрибуту темряви. Завдяки йому із тіні появляється нова особистість, даючи мені змогу вільно керувати за даним об'єктом. Якось я звертався до цієї магії у минулому житті. Швидко, хто ти є? Я Кейлан Дієго, офіційний представник Веліасу, лицар вартовий. Прибув до Рубіану згідно з наказом про ретельне стеження за лордом Сіаном. Ха, який слухняний. То кому ти служиш? Спершу я служив лорду Ешелю, але відтепер волію служити вам, лорде Сіане. Благаю вас прийняти мене. Гаразд, тоді першим моїм наказом буде повернутися до Веліасу і перекажи Ешелю усе, що я тобі скажу, не прогавивши ні слова. Зрозумів? Я, Келіан Дієго, виконуватиму все достеменно, як скаже мій лорд. Його очі були сповнені такою відданістю, що аж моторошно стало. Ха, цей юнак, щось від нього віє небезпекою.
А, мілорде?
Але ж нічого не повинно трапитися, еге ж? Прийшов сюди повправлятися із своїм лицарем. Я не очікувала побачити вас тут.
О, ваша величносте!
А як же, то ви також тренуєтеся, ваша величносте? Так, я щовихідних приходжу сюди, щоб тренуватися з мечем разом із Ресімус. Особливо враховуючи нещодавні події. Мені подумалося, що ми завжди повинні бути готовими. Ха, вона має на увазі про те, що трапилося минулого тижня. Берета Луміеля знайшли побитим і понівеченим перед дверима шпиталю. Сам він був весь у пораненнях, тому у нього не було змоги дати чіткої відповіді, хто міг їх йому завдати. Власне, Луміель не те, щоб не хотів говорити, а просто не зміг. І відтоді він більше зроду не скористається магією. Але реакція Ресімус виявилася несподіваною. Гадалося, вона тішиться його занепадом.
Татку!
Лорде Сіане, у небі! А? Нана? Хіба я не залишив її під опіку Кейрам?
А? Ні звідки з'явилася дитина? Татку, Нана знайшла тебе.
Ага, татку?
Татку!
Татку? Відколи і від кого? Ах, як це? Так воно і сталося.
Ах, то це не твоя дитина, яке полегшення.
А я геть правильно не подумала, а тому, що вона називала тебе татом. Навіть не очікувала, що у тебе, зокрема, є така цікава сторона, Сіане. О ні, не можна, щоб в неї був на мене якийсь компромат. Нас виключать з академії, якщо дізнаються. Утім, принцеса Арін навіть знає, що Нана дракононароджена.
Не хвилюйся, Сіане, я нікому не розкажу.
А? Невже, ваша величносте?
Звісно, правда, Ресімус? Звісно, до того ж мені немає кому розповісти подібне, тому що я не маю жодного друга.
Оу, але чому?
Чому? Бо мені її шкода. Оскільки ні дракони, ані люди не приймуть таке миле створіння. Безумовно, їй пощастило, що вона під твоїм прихистком. Отже, ти не будеш проти, якщо я буду час від часу навідуватися до твоєї кімнати в гуртожитку?
Кімнати?
Не зрозумій мене неправильно. Я б навідувалася лише сюди заради того, щоби побачити Нану.
Я не проти. Тим не менш, це залишиться нашою таємницею.
Даю тобі слово. Нашою таємницею.
Мені час. До наступної зустрічі, лорде Сіане. А, леді Арін?
То це означає, що ми із Сіаном зблизилися?
Леді Арін, з вами все гаразд? Тобто я пропустила всю цю забаву, доки спала? Тоді чому ти не розповів ще їй про це, що ти мешкаєш із магічним мечем?
Мовчати! Передбачалося, що ти наглядатимеш за Наною. Не моя провина, що вона в тата вдалася. Чи можу я запропонувати взяти її на прогулянку? Гадаю, вона почуває себе доволі скутою, перебуваючи весь час у чотирьох стінах.
Тату!
А це гарна ідея. Для мене честь, мілорде, тоді я зараз же зберу її. А?
Що це, лорде Лукіане?
Запах слабкої енергії. Де ми зараз?
Наразі ми перебуваємо неподалік від Рувену, але наближаємося до нього.
Рувенська академія? Цілком ймовірно, що наше повернення доведеться відкласти. Відчуваю енергію того, кому не варто існувати.
Зачекай, важлива інформація. Відео не будуть виходити декілька місяців. Якщо тобі цікаво чому, тоді підпишися на мій телеграм. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!